Для чого хімію додають в соняшникову олію? І так, у нас є два методи виробництва. Перший – це натуральний, таким як робимо ми. Просто соняшник очищаємо від лушпиння, підігріваємо, пускаємо через преса, і у нас виходить соняшникова макуха і олія. Без хімії, без нічого. Але в макусі залишок 8% олії. Це великий відсоток. Другий варіант з хімією. Соняшник очищають, підігрівають, пропускають через один прес, олія виділяється і залишається макуха. Там приблизно 15% олії. Для того, щоб його добути, використовують хімію. Після того, як ви оцю макуху запускаєте в ємкість, додаєте туди гексан, а це розчинник, який використовують в лакових виробах. Тобто фарба, там є гексан, розчинник, щоб кісточку від фарби відчистити, теж розчинник. Його додають до цієї макухи, змішують. Хімічним методом виходить за допомогою гексанта, виділяють олію з соняшникової макухи, тоді випаровують це все, гексан випаровується при температурі 69 градусів і залишається у нас шрот і олія. Олію домішують з тим першим і таким чином, а в шроті, це вже не макуха, це вже шрот, його називають ще тому, що там залишок олії десь 2% в середньому. Якщо натуральним методом, 8 залишається. Не так вигідно, правильно? Правильно. Тому використовують великі підприємства, великі компанії, використовують хімічний метод для того, щоб більше олії забрати з соняшнику, хоча і хімічним методом, але так набагато вигідніше. Тому ви можете вибирати, яким методом, яку олію споживати вам, дивитися і знати. Цим методом хімічним виробляю таку олію, цим натуральним. Беру натуральну або беру хімічну. Вибір тільки за вами. Щоб зрозуміти, де купити олію натуральну, обов'язково підпишись.